Сьогодні ми зустрілися на премії, де нагороджують борців і взагалі премії з єдиноборств. А які в тебе стосунки з єдиноборствами? Коли востаннє ти в'язувався в бійку?
Я каждый день э, ввязываюсь в бійку, потому что под мои песни ребята на ринге выступают, на клетке выступают.
Я щодня встряю в бійку, тому що під мої пісні хлопці з ранніх років виступають на ринзі, у клітці.
То есть с малых лет, спросите у них, они знают все эти треки.
Запитайте в них, вони знають усі ці треки: Кінг, ринг, лють, сальса, харизма.
Кинг, ринг, ярость, вот, э, сальса, э, харизма.
Вони під них тренуються, тому я в спорті, у великому спорті.
Они под них тренируются, понимаете? Поэтому я в спорте, в большом спорте.
Ну, а ти особисто коли востаннє бився?
Вот, давайте устроим бой харизм.
Влаштуймо поєдинок харизм. І з ким? Просто зараз, я готовий.
Давайте, с кем? Прямо сейчас я готов.
Харізм.
Где это? Да, конечно, конечно.
Так, звісно, у бою завжди перемагає харизма, повірте.
В бою всегда побеждает харизма, поверьте.
Тому що ось уявіть собі, виходить людина проти мене, я починаю співати.
Потому что вот, вот представьте себе, вот выходит человек против меня, я начинаю петь, он не знает, что делать, понимаете?
Вона не знає, що робити, розумієте? Аплодувати, танцювати навколо мене. Але останнє, що він зробить, це стане зі мною боротися чи бити, розумієте?
Аплодировать, танцевать вокруг меня, понимаете? Но самое последнее, что он сделает, станет, станет со мной бороться или бить, понимаете?
Тому я завжди перемагаю. Я навіть ось так от виходжу, якщо бійка якась.
Поэтому я всегда побеждаю. Я даже так вот выхожу просто, вот, если будет бійка какая-то, вот так вот я выхожу просто, с микрофоном.
Я ось так от виходжу просто і все, з мікрофоном, розумієте?
Це, це, це моя зброя.
Але тим не менш, я переконана, що в юності, в юні роки було абсолютно різне. Напевно ж, всі ці пісні засновані на реальних подіях.
Послухайте мене, я не готовий поки говорити про мою юність, вона ще не минула.
Слушай меня, я не готов пока говорить о моей юности, она еще не прошла, понимаешь?
Добре, дитинство.
Позвони мне лет через восемь.
Зателефонуй мені років за вісім, гаразд?
Дитинство.
У дитинстві я був зразковою дитиною, друзі.
Я всегда ходил на лондонском воротничке, на костюме, на жилетке.
Я завжди ходив на лондонській краватці, на костюмі, на жилетці.
Бізнесмени з, м'яко кажучи, кримінальним минулим теж люблять твоїх пісень. Я переконана, що було різне.
Ми зараз про Петра Порошенка, правильно? Я зрозумів.
Запрошували, напевно, грати на корпоративах абсолютно на різних, для різних людей.
Смотрите, мы, мы артисты, задача радовать всех абсолютно, всех, кто Мы не журналисты, понимаете, мы не копаемся в прошлом людей, Википедию не смотрим.
Дивіться, ми артисти, наше завдання тішити всіх навколо, всіх, хто дав завдаток. Ми не журналісти, розумієте, ми не копаємось у минулому людей. Вікіпедію не дивимося.
Пригласили нас, сидят девочки, мальчики, там, или, или, например, сидят какие-то люди, все пальцы там растатуированы, например, или там,
Запросили нас, сидять дівчата, хлопці чи, наприклад, сидять якісь люди, у яких усі пальці розтатуйовані, наприклад.
І такі, а такі люди є.
конечно,
Звісно, звісно, вони є. Розумієте, неважливо, де це – Софіївська, Борщагівка чи Монако. Ми готові виїхати завжди. Чому? Тому що мистецтво належить народу, воно належить людям.